Є імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Такою величчю для нас, українців, стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Знову і знову іду до Шевченка. Відкриваю уже давно відомі рядки Кобзаря і розумію, що Шевченко – це не лише поет, це ціла нація в мініатюрі.
Тарас Григорович Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить.
Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо.
Коли милого втопило, розбий синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях на дно моря кану.
Найду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тогді хвили неси з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш.
Коли плачуть, то й я плачу. Коли ні, співаю. Коли ж згинув чорнобровий, то й я погибаю. Тоді неси мою душу туди, де мій милий. Червоною калиною постав на могилі.
Буде легше в чужім полі сироті лежати, буде над ним його мила квіткою стояти, і квіткою, й калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди.
Я ввечері посумую, а вранці заплачу. Зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море,
Тяжко, важко в світі жити сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, а нема де дітись.
Того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а за мною зустрінуться, мов не добачають.
Багатого губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся?
Люби ж собі моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світу, на чужій сторонці знайду кращу або згину, як той лист на сонці.
Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужом полі, там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краю.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка, без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі?
Тяжко мені сиротою на цім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує.
Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плачте, серце, плачте, очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синіє море, чорнявому, зрадливому на лютеє горе.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. Де ж ти дівся, соловейко? Не питай, не знає.
Лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно нам в світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же ненько ти, свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.